Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, сьогодні в рубриці «Зачекає, що говорить Біблія» в нас буде розмова з священнослужителем Геннадієм Савчуком. Пане Геннадію, вітаю вас. Добрий день.
Доброго дня, раді всіх вас чути.
Дякую. Дякую, що ви до нас доєдналися. Сьогодні говоримо про Друге пришестя, як вже було анонсовано. І зразу питаннячко до вас. Що таке Друге пришестя і чого воно так важливо для християн?
Угу. Дякую за запитання. Е, що таке друге пришестя? Воно, може сказати, саме за себе говорить. Друге пришестя – це називають повернення Ісуса Христа вдруге на нашу землю. Ми знаємо, що Ісус Христос приходив вперше, це дві тисячі років тому назад, Він помер, постраждав за наші гріхи, і вдруге Він повернеться за тими всіма людьми, які повірили в Нього. Оце буде друге повернення Ісуса Христа на нашу землю. Чому воно важливе для християн?
Так.
Тому що ця подія, вона очікувана християнами. Тому що ми хочемо, щоб вже зупинилося це зло, яке відбувається на нашій планеті, війна, яка є в нашій Україні. Ми хочемо, щоб Божий план, який у Бога був планом, щоб він дійсно вже повністю здійснився. І люди були спасені. Ми хочемо бути в числі спасених. І ось ми чекаємо другий прихід Ісуса Христа.
Геннадію, скажіть, будь ласка, якщо аналізувати Біблію і слова Ісуса, які він казав своїм учням, коли вони питали про ознаки кінця часів, можете зараз нашим слухачам мені перерахувати оті ознаки кінця часів, які згадуються в Писанні, і як їх розпізнати?
Угу. Е, дійсно, е, це запитання мучило не тільки нас і наших слухачів, а це питання мучило також і хвилювало учнів Ісуса Христа. І вони задавали Ісусу запитання: скажи нам, от коли станеться це, коли буде е, прихід твій на нашу землю, які будуть ознаки е, передувати перед приходом тво, твоїм на нашу землю? І Ісус якраз дає відповідь учням. Ці слова, вони записані в Матфія в двадцять четвертому розділі. Я б е, рекомендував всім нашим слухачам, е, якщо у вас зараз Біблії немає, але ви вдома ввечері можете відкрити Біблію, це перша е, книга Нового Заповіту, Євангелія від Матфія, двадцять четвертому розділі описується, які ознаки мають бути перед приходом Ісуса Христа на нашу землю. Тут написано в Біблії, що будуть війни. Е, каже, Почуєте ж про війни і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо це все статись на мається, це все стати належить тому. Потім каже, будуть голод, землетруси. Е, далі описується про те, що е, будуть багато людей зводити е, людей, називати, що я Христос. І цим е, подіям ми не повинні вірити, тому що Біблія описує, що Христос, коли вдруге буде йти на нашу землю, Він буде йти у славі святих ангелів. І та як е, літом особливо, коли йде гроза і молнія, блискавка, видно аж від заходу до сходу, так само буде і прихід Ісуса Христа. Оці ознаки будуть передувати перед другим приходом Ісуса Христа. Також Біблія і апостоли, особливо апостол Павло до Солунян, говорить, що перед приходом Ісуса Христа буде відступлення, буде антихрист. Анти – це той, який проти Христа, який буде видавати себе за Бога, який буде хотіти, щоб йому поклонялися. І це все буде передувати перед другим приходом Ісуса Христа. І для того, щоб нам розпізнати всі ці ознаки, нам потрібно слідкувати за подіями, які сьогодні є в суспільстві. Ми бачимо, що дійсно є сьогодні війна, є голод, є землетруси, але Біблія ще дає таку чітку вказівку, що е, та як жінка, коли вагітна, і схватки перед родами, вони учащаються, так само і оці події, війни, голод, землетруси, це все буде ставати дедалі частіше перед приходом Ісуса Христа. Тому ми маємо дивитися, слідкувати за подіями, які е, оточують нас, і не впадати в паніку. Тому що Ісус нас попередив це не для того, щоб нас залякати, але щоб ми могли приготуватися до цього часу, до Його приходу.
Геннадію, а як ви вважаєте, чому ми не можемо точно передбачити дату другого пришестя?
Ми не можемо передбачити, тому що Ісус чітко сказав, що про той день або про той рік ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, а тільки Отець. І причина, чому Бог приховав цей день, це щоб люди завжди були готові, а не чекали якоїсь конкретної дати. Це щоб перевірити віру і довіру віруючих людей. І що саме основне, Господь не хоче, щоб людина впадала в паніку. Це так, як коли до нас гості приходять, і коли в мене все прибрано в хаті і є їжа, то для мене гості це буде не паніка, а я буду з радістю. Так само і прихід Христа. Якщо я впродовж свого життя готуюся до цієї зустрічі, то для мене це буде радісна подія.
Геннадію, а поясніть, будь ласка, як розрізнити істинні пророцтва від помилкових? І взагалі, чому багато людей так часто ведуться на якісь фальшиві передбачення?
Угу. Ну, дякую за запитання. Ну, нам треба визначити, що є істина, щоб розрізняти істину від неправди. Якщо ми беремо Біблію, Слово Боже, і Слово Боже говорить, що є істина. Це є Ісус Христос, є істина. Саме Письмо, Євангелія, вона є істина. І коли люди читають те, що написано в Біблії, що написано про Ісуса Христа, це є дійсно правда і істина. А, і Біблія говорить, що тільки Бог один знає таємниці і тайни. А є люди, так скажемо, які хочуть видавати себе за Бога або говорять, але те, якщо та людина говорить те, що суперечить істині, суперечить Богові, суперечить е, Слову Божому, то ми не вважаємо те істиною. Е, в книзі «Повторення закону» є такий вірш, е, який говорить, що е, якщо будете, якщо буде говорити пророк ім'ям Господа, і не станеться та річ, і не прийде те слово, про яке не казав Господь, то така людина є неправильною, то є лжепророк. Тому ми маємо все перевіряти, чи воно е, погоджується або воно написано в Біблії.
Геннадію, ви таку цікаву аналогію застосували з приходом гостей, з несподіваним приходом гостей. От скажіть, будь ласка, до гостей, до такого раптового приходу гостей нам, звичайно, можливо підготуватись. А як нам готуватись до приходу Христа?
Е, до приходу Христа е, дійсно е, нам готуватись треба постійно, е, тому щоб цей час нас не, е, зненацька не застав. Е, якщо ми будемо готуватися сьогодні, розуміючи, що Ісус прийде скоро, то та подія для нас буде радісною подією. Знаєте, Біблія говорить про те, що буде дві категорії людей, коли Ісус прийде. Буде одна категорія людей, які будуть вигукувати: «Ось Бог наш, на якого ми надію покладали, який прийшов, щоб забрати нас на небо». А друга категорія людей, яка не очікувала, цей час для е, прихід Ісуса Христа, це буде для них трагедією і великим горем. Тому і вони будуть казати камінням, горам, падіть на нас, скрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі. Тому я бажаю, щоб для кожного з нашого слухача дійсно була прихід Ісуса Христа, це радісною подією.
Геннадію, маю ще одне таке до вас питання. Дивіться, як очікування Христа змінює наше повсякденне життя? Чи воно має нас вводити в якийсь страх, чи навпаки давати нам е, якусь надію і сподівання, і радість?
Угу. Дякую за запитання. Ну, якщо ми надіємось, дійсно віруємо в Ісуса Христа, е, що Він може прийти будь-якої миті, е, це буде впливати на наше повсякденне життя. Е, ми станемо більш відповідальними, будемо робити, старатися робити добро, не, не мати якісь суперечки з сусідами, з рідними, з близькими, тому що ми чекаємо оцієї зустрічі з Христа. І тому ми не зможемо помінятися за одну секунду. Наш характер, він міняється впродовж нашого життя. Тому сьогодні, якщо ми, як віруючі, чекаємо прихід Ісуса Христа, ми живемо цією надією, це буде впливати на повсякденне наше життя. Ми будемо старатися уникати е, гріховних пожадливостей, не ставити перед собою тих речей, які будуть невгодні Богові. Ми будемо старатися відносити, е, будувати наші відносини на любові та істині. І будемо старатися ставити духовні цінності вище за матеріальних. От, Бога ставити на перше місце. І оце буде е, дійсно, що ми дійсно чекаємо прихід Ісуса Христа на нашу землю. А Ісус Христос, Він обіцяв, що Він обов'язково повернеться за всіма тими, які дійсно вірують у Нього і чекають.
Геннадію, дуже дякую за вашу відповідь і за ваші відповіді на сьогоднішнє питання. Наостанок, можливо, у вас є порада або побажання для наших слухачів. Я буду вам вдячний.
Так, я вдячний, що ви мене запросили сьогодні на радіо, християнське радіо «Голос Надія». Хочу побажати всім нашим слухачам, щоб ваше серце було сповнене Божого миру та радості. Хотілося, щоб кожен із нас, із вас, ви надіялися на Бога, на Його обітницю, яку Він сказав, що я не од... неодмінно повернуся і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. І я бажаю, щоб кожен із вас був у числі тих, які скажуть при другому приході Ісуса Христа: ось наш Бог, на якого ми надію покладали, який прийшов за нами. От живіть цією надією і діліться нею. І нехай вас Бог оберігає на ваших дорогах і вас благословить.
Дуже дякую.
Всього всім найкращого.
Дуже дякуємо. Благословінь і вам. Друзі, у нас сьогодні в гостях був пастор Геннадій Савчук.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.